До діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне зважених пропозицій. Ми не купимось на кота в мішку, що зветься меморандум. У нас вже був один тоді. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках. До речі, завтра буде 28-ма річниця підписання договору про дружбу та добросусідство з Росією. Це печальна дата, адже Москва без вагань порушила всі свої зобов'язання, тож мусимо зробити так, щоб цього ніколи більше не сталося. Однак зараз не про це. Я згадав вже Геннадія Удовенка. На початку переговорники з тої сторони йому казали: "Йосипович, о чому ми будемо говорити? От вам директиви, почитайте". Тоді це не спрацювало. Проте росіяни про це забули і зараз намагаються спілкуватися з Україною директивами від свого диктатора. І це не працює тепер. І не працюватиме вже ніколи. І ще один випадок стосується вже наших західних сусідів. Коли росіяни вимагали, щоб Україна засудила вступ Чехії, Угорщини та Польщі до НАТО, Геннадій Йосипович відсік: "Хай суверенні країни самі роблять свій вибір". Ця фраза могла би стати не просто мантрою, але й принципом для всіх наших партнерів. Адже робити власний вибір без тиску і примусу – це невід'ємне право вільних людей, вільних народів і вільних держав. Агресори відступають лише перед тими, хто сповнений рішучості реалізувати це право. Тоді візаві Удовенка Євгеній Примаков якось сказав йому: треба перевиховувати російську політичну еліту, щоб вона нарешті зрозуміла, що Україна незалежна держава. На жаль, перевиховувати вже пізно. Тому нині ми послідовно, крок за кроком, змушуємо російську еліту змиритися з нашою незалежністю і поважати її. І ми цього доб'ємося. Дипломатія, як відомо, це мистецтво можливого.